Загроза переривання вагітності – це стан, який свідчить про ризик викидня або передчасних пологів. Він може виникати на будь-якому терміні вагітності. Причини загрози переривання вагітності. Перша – це генетичні аномалії. Вони можуть спричиняти припинення розвитку ембріона, і в таких випадках організм намагається позбутися нежиттєздатної вагітності. Друга причина – інфекції. Вони викликають запалення плодових оболонок і теж можуть спричиняти припинення розвитку вагітності. Третя причина – недостатній синтез прогестерону або інші ендокринні порушення можуть сприяти тому, що вагітність не може нормально розвиватися. Четверта причина – аномалії матки, вкорочення або анатомічно змінена шийка матки можуть викликати неспроможність виношування вагітності. П'ята причина – це хронічні захворювання, такі як цукровий діабет, гіпертонія, вади серця, захворювання нирок, які можуть суттєво ускладнити перебіг вагітності. Шоста причина – це надмірні навантаження, постійний стрес, недосипання, високий рівень тривожності теж можуть негативно впливати на виношування вагітності. Основними симптомами невиношування вагітності є кров'янисті виділення будь-якого характеру. І хоча цей симптом не обов'язково свідчить про неминучий викидень, він є найбільш тривожним сигналом. І другий симптом – це біль внизу живота та попереку та частий тонус матки. У випадку появи цих симптомів необхідно негайно звернутися до лікаря, тому що своєчасна допомога може врятувати вагітність. Основними методами діагностики загрози переривання вагітності є наступні. Гінекологічний огляд. Він дозволяє оцінити шийку матки, чи немає її вкорочення, а також оцінити характер вагінальних виділень. Ультразвукова діагностика – це найпростіший спосіб перевірити серцебиття плода, довжину шийки матки та виявити інші причини невиношування вагітності. Гормональні аналізи. Рівень хоріонічного гонадотропіну та прогестерону в першому триместрі можуть допомогти нам спрогнозувати подальший перебіг вагітності. Клінічні аналізи крові та сечі, бактеріологічні аналізи, мазки допомагають виявити інфекції чи запалення, які спричиняють загрозу переривання вагітності. Для лікування застосовують, в залежності від терміна вагітності та причини, прогестерон, препарати, які припиняють скорочення матки, Заспокійливі. Якщо причиною є інфекція або запалення, проводять відповідне лікування. Якщо причиною невиношування вагітності є істміко-цервікальна недостатність, коли шийка матки вкорочується і не може утримувати плід, застосовують спеціальне кільце, яке називається песарій, або накладають шов на шийку матки. Для профілактики невиношування вагітності необхідно зменшити вагу, нормалізувати своє харчування, утримуватись від шкідливих звичок, пролікувати хронічні захворювання ще до планування вагітності. Будьте здорові!